Всім привіт! Сьогодні 19 листопада, мене звати Макс, і ми будемо робити, так можна сказати, підсумок сезону пасифлори 2023. Так вже вийшло, що вересень і жовтень були дуже теплими, тому більшість плодів пасифлори вже відпало, ми їх, звичайно, що з'їли. Але я 3 штуки дозарив протягом 3 днів. Зараз покажу саму рослину, потім покажу самі плоди і продегустуємо. Вересень у нас був взагалі аномально теплим. Середньомісячна температура була, за інформацією Закарпатського гідрометцентру, близько 20 градусів. В порівнянні з минулим роком було 15 градусів, тобто на 5 градусів різниця – це досить багато. І також жовтень на 3 градуса більше норми. Середньомісячна 14 градусів, також, як ми розуміємо, це дуже багато. Можливо, це сильно вплинуло на швидкість дозрівання, тому, як ми бачимо, у нас багато залишилося ще плодів. Ось, але більшість із них вже не встигне дозріти, адже вже настала досить холодна погода. Сьогодні, до прикладу, був заморозок, проте заморозки вона досить добре пережила, нічого не сталося, бачимо ще багато зелених листочків. Ось, починаючи з 17 вересня, майже кожного дня плоди опадали від 1 до 4 плодів. Те, що вони опадають, це означає те, що вони дозрілі, тобто трохи навіть змінюється колір і, звичайно, дуже-дуже цікавий смак. Смак у них дійсно дуже цікавий. Ось бачимо, багато залишилося плодів, проте, на жаль, вони не встигнуть дозріти, адже пік припав цвітіння на першу декаду вересня. Тобто більшість плодів, звичайно, не встигнуть дозріти. Проте минулого року плоди опадали набагато пізніше, ніж тепер. Ось бачимо 4 плоди пасифлори. Я їх зірвав у четвер, тобто 3 дні тому. Бачимо, вони ось так от дозарювали з яблуками біля батарей. Я їх трохи вже вийняв, щоб показати. Як ми знаємо, яблука виділяють етилен, плюс тепло, тобто створилися оптимальні умови для дозарювання плодів. Бачимо, вже і колір трохи змінився, трохи пожовтіли вони, з'явився приємний запах такий. Зараз ми їх поважимо і розріжемо, і продегустуємо. Ось бачимо ось ці наші 4 плоди. Зараз ми їх поважимо і поміряємо.
Так, ось цей, наприклад, важить у нас 43 грами. Давайте трохи більший подивимося. 42, бачите, об'єм навіть більший, але всередині, значить, менша наповненість, можливо, слабше запилився. Ну і ось цей, наприклад, 38 грамів. Тобто в середньому десь виходить 40 грамів приблизно один плід. Так, тепер ми їх поміряємо. Ну, наприклад, ось цей у нас буде 62 міліметра. Ну, а, наприклад, ось цей у нас буде, наприклад, 65 міліметрів. Так, зараз ми їх розріжемо і подивимося, що є в нас всередині. Так, перший плід. Ось бачимо, такий ось він всередині у нас. Досить приємний запах. Давайте другий плід розріжемо. Ось також другий плід у нас. Ось бачимо третій і четвертий. Ось бачимо. І зараз спробуємо їх на смак, подивимося. Бачимо, досить хороша наповненість у плодів, багато насіння. Дуже смачні такі солодко-кислі плоди. Як бачимо, можемо з цього, наприклад, взяти. Дуже цікавий смак, такий дуже насичений. Як бачите, цікава культура. Я думаю, варто її вирощувати. Плоди вже отримаємо на перший рік, це великий плюс, але все рівно хороший досить результат. Ну, ось такі ось справи, друзі. Обов'язково ставте лайки, підписуйтеся на канал. Якщо є якісь питання, задавайте їх в коментарях. Дякую, що додивилися до кінця відео. Скоро побачимось!